Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні ми говоритимемо про кризу, яка назріває у світі і не тільки настільних ігор, але настільних ігор в частності. Видавництва США призупиняють роботи, скорочують персонал і відмовляються від нових проєктів. Причина – нові тарифні мита на імпорт з Китаю, які буквально ламають економіку галузі. Це відео про те, хто вже зупинився, хто на межі і які плани мають ті, хто намагається вижити. Отже, 17 квітня 2025 року видавництво Greater Than Games, відоме завдяки таким іграм як Sentinels of the Multiverse та Spirit Island, оголосило про повну зупинку нових проєктів та масове скорочення персоналу. На офіційному сайті видавництва зазначено, що через міжнародну тарифну кризу ми змушені зупинити всі нові проєкти. Усі товари з каталогу залишаються доступними, але майбутні ігри під великим питанням. За словами одного із співзасновників, звільнені були всі, окрім нього самого та ще двох засновників Поля Бендера й Адама Реботаро. Що тепер станеться із можливими локалізаціями доповнень до Острову Духів, викликає велике питання. Але це ще не все. Чутки на Reddit вказує, що французьке видавництво Iello зупинило всі релізи в США. Хоча на офіційному сайті цієї інформації немає, підтвердження прийшло від дистриб'ютора Flat River Group. Їхня маркетинг-директорка Денні Лоу прямо заявила: ми призупиняємо всю імпортну діяльність, не лише Iello. Друкувати та доставляти ігри зараз економічно недоцільно. Іншими словами, всі нові релізи з Європи в США, вони на паузі. А щодо Pandasaurus Games, то вони намагаються маневрувати і починають шукати варіанти виходу із ситуації. За словами співвласника Натана Макнера, Pandasaurus Games обирає шлях адаптації. Тобто, за планом вони хочуть перенести більшість виробництва в Європу. Понад 40% вже і так друкувалось там, і підвищити ціни ще на 20-30%. Призупинити частину лінійок, які можна виробляти лише в Китаї. Ну і, звісно, скорочує залежність від Китаю навіть попри втрати. Так само для зменшення залежності від США планується запустити французьку та німецьку локалізацію та прибрати краудфандінг до стабілізації ситуації. Макнер прямо каже, не можна просто перекласти мито на споживача. Якщо 25-доларова гра стане коштувати 40, то ми знищимо нашу індустрію. Він закликає друкувати меншими партіями, шукати баланс і не втрачати головне – доступність ігор для гравців. Чому усе це важливо? США імпортує левову частку настільних ігор саме з Китаю, і більшість малих і середніх видавництв просто не мають альтернатив. Європейське виробництво значно дорожче, а локальне майже відсутнє. І відповідно це ставить індустрію у ситуацію або терпіти збитки, або повністю зупинятись.
Дійсно, зараз ми спостерігаємо не просто паузу, а можливо переломний момент в історії американського ринку настільних ігор. Одні компанії, як Greater Than Games, зупиняються, інші, як Pandasaurus, шукають шляхи, але всі визнають, якщо тарифи не переглянуть, індустрія не витримає. Так, звісно, нам у цьому плані пощастило більше, але ж розвиток і рух вперед загальної індустрії не в останню чергу робився саме через американські видавництва. Одне можна сказати точно, що зараз саме час Європі, яка й до цього була лідером у світі настілок, сильніше укріпити свої позиції в цьому секторі. Дякую вам за увагу і особлива подяка усім моїм спонсорам. Діліться своїми думками щодо цього цікавого питання в коментарях і, звісно, бережіть себе. Все буде Україна! Па-па!